Всім добрий день, тридцяте грудня і я в Одесі. Вчора я не знімала відео, тому що напередодні була обстріляна наша країна. І вчора я цілий день, як і ви всі, читала новини про загиблих, постраждалих, про зруйновані будинки, про пошкоджені будинки. Це якийсь жах. Хотілося прокинутися, що це страшний сон, але, але ні, це реальність. Отак нас країна-терорист привітала з Новим роком, з наступаючим Новим роком. У мене така асоціація, що це, як, знаєте, як звірюка якась, кровожадна звірюка, яка вже е, спробувала кров, і вона не може зупинитися. Їй треба все більше і більше. Ось якийсь терористичний акт, якась масштабна трагедія, якийсь прильот, да, де гинуть люди, і нам здається, що вже масштабніше, більше бути не може. А може. І з кожного разу все сильніше і сильніше ці ракетні атаки, ще більше і більше цих постраждалих. Ну, який жах. І ніяк весь світ не може зупинити цього кровожадного звіря. Багато було вчора і сьогодні відео, фото з місця влучання ракет, інтерв'ю з постраждалими, тому я не буду вже про це все казати, ви все це бачили. Єдине, що скажу, що в Одесі загинуло чотири людини і сьогодні оголошений день жалоби. Мої щирі співчуття родичам загиблих і постраждалих. Не забудемо і не пробачимо. А вас, а вам я хотіла подякувати всім тим, хто мені писав, хто хвилювався, хто турбувався, писав, як я в такий час, коли, коли ми, ви самі були в цих подіях, самі нервували за себе, за своїх рідних, ви ще згадали мене і писали мені. Мені дуже це приємно і цінно для мене. Велике-велике дякую вам. Зараз з вами ми пройдемось на Привоз, подивимось там обстановочку. Я вчора там була, там дуже багато людей, тому сьогодні я Растю залишила вдома, щоб на неї там ніхто не наступив і щоб не було ніяких проблем у нас. Бо вчора в нас були проблеми не з привозом, але з Растею. Зараз про це вам розкажу. Біля привозу ялиночки. Зараз поцікавимось цінами. Кажіть ваші ціни.
Ціни?
Да. Я там знімаю ялиночку, вас не знімаю. Ціну просто скажіть.
Ну, яку? Залежно яка.
Ну, от і до.
Ну, від ста п'ятдесяти
Від ста п'ятдесяти і до.
до
Якщо саму-саму велику, саму красиву.
тисячі п'ятисот.
Півтори тисячі. Все, дякую вам. Бачите, скільки людей? Багато.
Зелень. Я вас не знімаю. Ми у вас вже скуплялися. Показую вашу. Карпік сімдесят гривень. Який красивий. А цей вісімдесят. Мідії сто гривень. Фрукти. Що тут? Ковбаски. Скоро вже буде Пасха. сто сорок дев'ять. По зелені ціни. Огірки п'ятдесят, мандарини п'ятдесят, хурма дев'яносто, яблучки двадцять п'ять, помела сто сімдесят, шістдесят п'ять, печериці сто п'ятдесят, мандаринки п'ятдесят, шістдесят, груша двадцять п'ять, яблука двадцять, п'ятнадцять, картопля двадцять п'ять, морква двадцять, капуста двадцять. А огірочки скільки ваші?
шістдесят.
шістдесят. Цвітна капуста тридцять по двадцять, другий сорт. Огірки тридцять, мандарини шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, апельсини шістдесят п'ять, вісімдесят, гранати сто.
Ну ти попроси, мабуть, хай вони ще вперед.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят перець. Картопля тридцять. Цукерочки всі по сто сімдесят. Який асортимент. Рибка. Оце рибка. Не влазить в кадр навіть. Оце рибка. А які ціни, наприклад, сом? двісті гривень. Карп сто двадцять, дев'яносто, чотириста. Тушка карпа сто шістдесят. Я вас не знімаю. Ікра толстолоба сто вісімдесят.
Филе толстолоба сто сорок, карась сімдесят, сто двадцять, толстолоб сімдесят, карп вісімдесят, толстолоб п'ятдесят. Бычок свежий, ферина свежая, селедочка вісімдесят, хамса сто п'ятдесят,
Давайте за сімдесят п'ять.
скумбрия сто вісімдесят, скумбрия триста п'ятдесят, вкусная. Смакота, але безцінно. Молочний павільйон, дуже багато людей, дуже. триста.
триста три, триста п'ятдесят, таке, таке триста двадцять, триста тридцять, таке триста двадцять, таке триста, Ру- это то триста двадцять. Колбаска э, триста пятьдесят домашняя, это самое, за- язычки двести восемьдесят, сало,
Зрозуміли ціни? А сальце сто вісімдесят.
сало сто восемьдесят.
Дякую вам.
Все, девушка, пожалуйста.
Гарних продажів і з наступаючим Новим роком.
Спасибо.
Неможливо протовкнутися, людей дуже багато. Яйця. А гусі які. Оце да, оце розміри, да? Свинина м'якоть сто вісімдесят гривень. М'ясо м'якоть сто вісімдесят сто дев'яносто. Ну, в принципі, всі ціни вам показала вже. Так чи ні? Оці корейські штучки, вони ж ціни не написані, треба за все питати. Добре, що я сьогодні не взяла Растю, бо дуже людей багато і важко ходити. А на Растю точно би хтось наступив і була б біда. Це мій друг. <laughs> Все, на вихід з речами. Показала все, що могла, то все показала. Зараз зайдемо в А Т Б, ось тут на розі вулиця А Т Б, подивимось на ціни там. Можливо, акції якісь побачимо. Ух, скільки ялиночок, да, в цьому році.
Хурма вісімдесят. Кукуруза своя лінія двадцять вісім дев'яносто. Горошок своя лінія двадцять вісім дев'яносто. тридцять три, тридцять п'ять оливки. Верес горошок сорок дев'ять дев'яносто. Персик своя лінія сімдесят вісім дев'яносто. Щось, що ще своя лінія. Ананас сорок вісім п'ятдесят. Була по акції пепсикола, розібрала. Замість п'ятдесят два тридцять три п'ятдесят. А залишились тільки цінники. Соус Руна по п'ятдесят п'ять гривень. Мені здається, що в Ашані вони були по акції шістдесят. Можливо, я щось помиляюся, але так мені запам'яталося. В АТБ без акції п'ятдесят. Ціни на сирочки. Пам'ятаєте, я вам за чай казала в Ашані, що я п'ю зелений? Ось такий з АТБ. шістдесят п'ять гривень. Без добавок, чисто зелений. Є цукерочки з Олею Поляковою по шістдесят одна гривні. Є отакі з Олею Поляковою. А, це навіть вишня заспиртована. Оце да. Подаруночки.
Печиво Марія Ярич для всієї.
Алкоголь. Артемовський сто сімдесят вісім, двісті чотири. Вийшла з АТБ, скрізь багато людей сьогодні, да, ну, це нормально. І це добре, що трохи ожила наша країна, і не дивлячись на ці обстріли, не знаю, можливо, люди вже думають, живуть як останній день, да? Ніхто не знає, чи завтра прокинеться, чи ні. Подобається мені цей п'ятачок, центр Одеси, це така пам'ятка. Капець просто. Іду вже в бік дому, а поки я йду, буду вам розказувати, що вчора сталося з Растінькою. Я вчора побачила, що в неї на внутрішній стороні вушка, е, якась е, інородне тіло. Я вагалася, чи то клещ, чи то м, бородавка. Бо я колись читала про так, що в них таке є особливості по породі, що виникають такі бородавки чи родинки, я не знаю, як вони правильно називаються, але якісь такі образування, які можуть виникнути в будь-якому віці і можуть е, самі пройти, а можуть і не пройти, а залишитися на все життя. Їх не треба лікувати, на це не треба звертати уваги, це особливість породи. Отак от, от я колись прочитала і побачила, що Це ж на вушки в неї щось. І думаю, що це? Ще погано бачу. Ну, пішла я в аптеку, взяла Растіньку, пішла в аптеку. Будь-яку, ну, першу, яка зустрілася на моєму шляху, я зайшла, кажу фармацевту, ви можете подивитися, що це кліщ чи якась родинка? Вона дивиться, каже, кліщ. В аптеці нема нічого від кліщів. А в мене в Херсоні, я знаю, що в мене в Херсоні була така прискалка. Якщо до тебе кліщ вже присосався, то прискаєш і він вилазить. Він вилазить, і ти його можеш зняти і викинути, все, позбавитись його. І я ж, а як вона називається, я не знаю. Це купував Андрій, при тому давно ще Растінька була маленька, він привіз ще з Донецької області оцей спрей, але він був дуже дієвий. По-перше, я багато кліщів і на собі, і ловила їх, вони по мені бігали, і, і присасувались до мене навіть більше, ніж до Расті. Тому що Растю я ж даю їй якісь е, ці таблетки, якісь щось їй даю, щоб кліщі до неї не присасувалися, а сама нічого не приймаю. Тому до мене вони навіть більше чіплялися, ніж до Расті. Ми ж постійно десь то в лісі, то в парку, то десь по траві бігаємо. І ось то це. То я тим спреєм, що в мене в Херсоні, я їм користалася. Отак береш, пшикнув і все, і кліщ вилазить, і ти його викидаєш. Ця дівчина мені, фармацевт, каже, в нас нема таких засобів, не знаю, йдіть далі, шукайте. Ми пішли в другу, в третю аптеку, нема нічого. Пішла в ветеринарну аптеку. Дівчина каже, не знаю, не знаю, що робити. Візьміть просто ось засіб є від блохи кліщів, як для профілактики. Напевно, він подіє. Я ж купила це, ну він там тридцять гривень, щось таке, ампула ця коштує. Я ж купила, давай Растеньки, прям там в аптеці, да, боже, сіла на підлогу, Растеньку положила і давай їй капать на це місце, на цього кліща, оцим засобом, що мені дали в аптеці. Ніч... І давай його викручувати, його ж треба крутити ще отак пальчиком, я кручу. Нічого, нічого не допомагає. Та дівчина давала мені вже засоби, які вона могла відкрити, які в неї продаються, і, і вона могла їх відкрити, вона мені всі дала, я все на Растю пшикаю. Подивіться, як красиво, да, прикрасили. Ого, клас, дуже красиво. Ну, тут завжди красиво прикрашає. Така фотозона. О, вона мені надавала всі засоби, що в неї були. Я всім цим бризкала на Растю. Уже я стала трохи так і за Растю хвилюватися. Думаю, ми її ще чимось отруємо. Скільки можна на неї тої хімії бризкати, і... а воно нічого. Кліщ, от він впився і там сидить. Тільки попка його знаружи торчить. Боже, ми йодом теж, і йодом мазали, в інтернеті почитала ця дівчина. Нічого, я вже сама вся в йоді, я ж кручу це, кручу, кручу. Намазали, і я кручу отак пальчиком.
Нічого. Я думаю, ні, треба йти в ветеринарку. Дивлюся в гуглі, де ветеринарка. Біжу. Біжимо ми, прибігли, в них вже об'ява висить. Ми на... святкуємо Новий рік, будемо четвертого чи п'ятого, чи якого вони будуть на роботі. Ну це нормально, якщо що, ми тридцятого в обід прийшли, вони вже все, на святкування. Оце допомога, да, ветеринарна. Швидка допомога. Е, дивлюся наступну адресу в гуглі, біжу по неї. Там кажуть, а, там теж, там нема, взагалі нема ветеринарки. Я знайшла телефон в інтернеті цієї клініки, дзвоню їм. Кажу, а ви де знаходитесь? Вона мені називає якусь адресу. Я кажу, в гуглі ж написана така-то така адреса. Вона каже, ми два роки як вже переїхали. Я кажу, ну в гуглі, а чого ж ви не виправили? Вона каже, о, я постійно виправляю, не знаю, як той гугл. Все, приїжджайте до нас, їдьте, сідайте, пересаджуйтесь, спустились, піднялись, починає мені роз... Я думаю, я в шоці. Потім дивлюся, третя клініка. Біжу в третю. Боже, ми вчора весь день оце, ну як, півдня я читала новини, а потім бігала з цим кліщем. Але, слава Богу, ми в третій клініці, я їм подзвонила вже, попитала, чи ви працюєте. Вона каже, так, працюємо. То ми прийшли, вона витягнула того кліща за сто двадцять гривень. Ветеринар та каже, щоб дивитися за Растінькою, за її поведінкою. А головне, що перша ознака, якщо клещ був якийсь інфікований, то це буде сеча. Сеча міняє колір і він стає більш червоний. Але як дивитися за сечею у Расті, вона ж вдома не ходить в туалет, тільки на вулиці, як я на вулиці бачу її сечу. Ну, треба бути якось, не знаю, дивитися за нею, за поведінкою треба дивитися два тижні. Не дай Бог. Але слава Богу, що ми витягнули того кліща, набігалися, бо в мене вже почалася паніка. Я думаю, Боже, якщо ці лікарні вже закриті, перше ж, ми святкуємо Новий рік. Ну це взагалі нема в країні вихідних нічого, а вони почали вже тридцятого в обід, їх вже нікого немає. Вони на святкуванні до четвертого. Ну, кумедні. Ну, це так, я ж кажу, слава Богу, що витягнули і все добре, поведінка у Расті не змінилася. Вона ігрива, вона в настрої. Так що сподіваюся, що все таки буде. Ось такі справи. Друзі, зараз я прийду додому, вилажу це відео, щоб той, хто хвилюється за мене, побачив, що зі мною все добре. Велике дякую за вашу турботу, за ваше хвилювання. Для мене це дуже-дуже цінно. З Растінькою ми поїдемо зараз в торговий центр. Все, що ми там заснімемо, ви все це побачите, але в наступному відео.
Зараз, можливо, комусь актуальні ціни на привозі. Будь ласка, подивіться. Це, як то кажуть, з пилу з жару. Тільки зараз дві години дня, субота, тридцяте грудня. І ось я ще, я ще не вдома. І, напевно, десь через півгодини ви побачите вже мої походеньки по привозу. Майже прямий ефір. Так що, я ж кажу, що, можливо, комусь це необхідно зараз. Ну все, хотіла би подякувати нашим З С У за захист, слава нашим героям. Не забуваємо донатити, а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.